На малюнку зображений великий трикутник, у який вписані менші трикутники. І наше завдання полягає в тому, аби ми знайшли градусну міру кута А. Але перед тим, як ми почнемо розв'язувати, хочу вам нагадати, що ось ця рожева позначка, яка виглядає як недомальований квадрат, означає, що цей кут є прямим, а його градусна міра 90 градусів. І це неодмінно знадобиться нам під час розв'язку цього завдання. Тож, почнімо. Хочу, аби ви звернули увагу на той самий прямий кут. Він складається з двох кутів – кута А та другого кута, який ми назвемо кут Б. І можна сказати, що сума кутів А та Б 90 градусів, тобто міра прямого кута. Запишемо це. Кут А плюс Б дорівнюють 90 градусів. І що ви могли ще помітити тут, це те, що кут Б розташовано в меншому трикутнику, в якому нам вже відомі два інших кути, а саме прямий кут та кут 32 градуси. Тож ми можемо знайти градусну міру кута Б. Кут Б дорівнює 180 градусів, це сума всіх трьох кутів, 180 градусів, мінус прямий кут 90 градусів, 90 градусів, і мінус кут 32 градуси, мінус 32 градуси. Рахуємо. 180 мінус 90 – 90, 90 мінус 32 – 58. Тож кут Б має градусну міру 58 градусів. І ми тепер можемо підставити Б, а саме 58 градусів, у наш вираз. Тож А дорівнює, одразу перенесемо по іншу сторону від знаку дорівнює Б, це буде 90 градусів мінус 58 градусів. І це дорівнює 32 градуси. Тож наш кут А має градусну міру 32 градуси. Але це ще не кінець, адже насправді це був один з багатьох методів пошуку нашого невідомого кута А. Бо, як ви можете побачити, у нас ще залишилось багато невідомих кутів, з яких ми могли б почати. І я маю для вас пропозицію розглянути ще один метод. Зверніть увагу на наш весь великий трикутник. Він має два відомих кути – кут 90 градусів та кут 32. Тож ми можемо знайти третій кут. Назвімо його кут Х.
Х дорівнює сумі всіх трьох кутів, сума всіх трьох кутів мінус два інших відомих кута. Тож мінус 90 градусів та мінус 32 градуси. Де ж ми вже таке бачили? І значить, що х у нас дорівнює 58 градусів. Тож х – це 58 градусів. І для чого ми взагалі почали з х? А я хочу вам показати деяку властивість прямих кутів, що вони мають суміжний кут, який також буде прямим кутом. Адже ми бачимо тут наче розгорнутий кут на прямій, і він ділений на дві рівні частини. Тож з однієї сторони у нас кут 90 градусів, і з іншої сторони у нас кут 90 градусів. Так само на цьому місці. З однієї сторони кут 90 градусів, і з іншої сторони у нас прямий кут. Тож ми можемо тепер в цьому меншому трикутнику знайти третій кут. І назвемо його Y. Кут Y дорівнює 180 градусів, вже знаємо, 180 градусів мінус 90 градусів і мінус кут Х, тобто мінус 58 градусів. Це дорівнює 32 градуси. Тепер знайдемо кут, прилеглий до кута Y, адже разом вони у нас дають суму 90 градусів. Назвімо його кут С. Кут С дорівнює 90 градусів, адже з Y вони дають суму 90, і мінус кут Y 32 градуси. Це в нас виходить 58 градусів. І для чого ми шукали всі ці кути? Погляньмо в той трикутник, цей маленький трикутник, де розташований кут А. Нам тепер в ньому відомий кут С і ось цей прямий кут мірою 90 градусів. Тож тут ми тепер можемо знайти кут А. Запишемо: кут А дорівнює 180 градусів мінус прямий кут 90 градусів і мінус кут С мірою 58 градусів. І це все дорівнює 32 градуси. Як бачите, наші відповіді сходяться. Тож, і справді, градусна міра кута А – це 32 градуси. А ви можете спробувати розглянути ще декілька методів.